Податку не орендної плати. Орендна плата нараховується відповідно тих ставок, які затверджуються і підписуються в договорах орендної плати на землю. Це стосується податку на землю на ті об'єкти, на суб'єкти господарювання, на яких є документи, які підтверджують постійне користування. Державна і також державна і комунальна власність, яка відповідно до 92 статті Земельного кодексу може бути, мають право на постійне користування. Даний проект рішення, він був виносився на виконком, погоджений на виконком, обговорювалися на комісіях. Була запропонована в пункті 4.1.2 деталізувати в табличній частині і відповідно прописати для кожного виду земельної ділянки, на яку є право власності, відсоткові ставки. Я взяла дані для аналітики податкової інспекції і для порівняння скажу слідуюче. У нас є випадки, наприклад, банки в нас платили, є банки, які платили 6% і повинні платити 6, 3%, 1%. Зараз ставляться всі в рівні умови, пропонується, будуть платити всі 6%. Це пункт в табличку, якщо додатка номер 2 відкриєте, це де відсоткові ставки 6, там земельні ділянки під фінансовими та кредитними страховими установами. Страхові установи у нас платили 1%, мають платити 6%. Виробничі підприємства платили 3, будуть платити 3. Підприємства торгівлі, відповідно, як платили, так і будуть. АЗС платили, автозаправочні станції на території Біла Церква, які мають акти постійного користування, державні акти на землю, платили відсоток, пропонується 6%. ОСББ, житлово-будівельні кооперативи платили по факту за 16 рік, хто 3%, хто відсоток, хто 1,5%. Пропонуємо пільгову ставку 0,3% за земельні ділянки під підприємствами, організаціями та установами державної і комунальної власності, громадськими організаціями, політичними партіями, релігійними організаціями та за земельні ділянки, які надані для співвласників багатоквартирних будинків для обслуговування такого будинку та забезпечення задоволення житлових, соціальних і побутових потреб власників, наймачів квартир та житлових приміщень. Також зміни будуть і для гаражних кооперативів, так як часто звертаються гаражні кооперативи, відповідно до аналітичних даних, які взяті по факту за 16 рік, проаналізовані, вірніше, гаражні кооперативи платили і 3%, 1,5, 1,4, 1%. Зараз пропонуємо для гаражних кооперативів платити 1% від нормативно-грошової оцінки, так як на території кооперативів є люди, які не всі спроможні заплатити, хоч там і невеликі кошти, але різниця, якщо прийняти 1%, різниця така суттєва. Автостоянки, парковки, такі у нас постійне користування має товариство «Кан», Діліжанс платили 1%, пропонується 6%.
Укрпошта 1,1, об'єкти освіти 1% 1, обленерго – це обслуговуючі організації, які надавачі послуг електроенергії, теплоенергії 1% 1%. У нас на території міста працює автомобільна корпорація 4, вона платила 4%. Ну, ринки тут 1% платили, пропонується 6%. Ну, така коротенький обзор по цьому рішенню. Пільги тут передбачені, відповідно виписано це рішення відповідно до податкового кодексу, врахувавши всі зміни, які були в 2016 році. На комісіях було розглянуто. Пропозиція єдина була, щоб зробити аналітику. Я її вам додала.
Прошу.
Пропозиція.
Там Музалюк, прошу.
Інна Володимирівна, а скажіть, чи вирівняні ставки земельного податку для земельних ділянок, в яких є акти постійного користування, в яких договори оренди?
Оце
Чи вони
стосується тільки актів постійного користування ділянки на землю.
Ні, а якщо порівняти з договорами оренди в кого, ці ставки відповідають однакові?
А як їх можна це таку масу можна порівняти на І для договорів оренди прийняті регуляторні акти, відповідне рішення.
Ні, договор оренди є договор оренди.
Вони більш-менш зараз приведені у відповідність.
Все. Ну, от Валерій Володимирович каже, що однакові. Я тут нічого.
Ну так, да, зараз приведені у відповідність. Оцим рішенням будуть, верніше, приведені у відповідність.
Все, дякую.
Прошу, Вадим Олегович.
Да, зараз буде так.
Від фракції «Свободи» пропонується поправка до цього додатку для ОСББ встановити 0%. Тому що міська влада абсолютно не допомагає ОСББ, а зараз ще й податками душить. Тут в залі присутні ОСББ, якщо вони мають виступити, то можете заслухати їх. Якщо у нас є комісії.
Ну, якщо є пропозиція, і депутати підтримають, можна і 0,3% це теж невелика плата за користування землею, тим більше користуються в повній мірі.
За ці гроші вони могли б собі щось зробити в
А з ЖЕКу ви справляєте ці податки?
Ну, я хочу сказати, коли платили 3%, 1%, 1,5%,
благоустрій будинку.
Андрій Сергійович.
це піднімалося питання.
Слово, слово. Юра, підніми руку.
У мене є пропозиція по пунктам. За земельні ділянки під об'єктами, що ведуть свою діяльність, пов'язану з мережею інтернет, інтернет-кафе, більярд, боулінг, букмекерські контори та аматорські.
Шановні депутати, значить, я представник Ради ОСББ міста Білої Церкви. Тільки що Вадим Кошель сказав за те, що ми пропонуємо ставку нульову для ОСББ. Коротко можу сказати одне. Получається, що у нас практично ні з одним депутатом у нас не співпрацюємо ми, хоча ми представляємо дуже велику частку, як ви знаєте, міста. І навіть тут присутні, що ми узнали тільки позавчора за те, що будуть розбирати на комісії, навіть тут присутні около 5 тисяч чоловік ми представляємо. Але виходить так, у нас нібито як надають допомогу ОСББ, і в той же час ставлять цю частку. Но ми ж не прибильна, вдумайтесь, неприбуткова організація.
Де не можна, а так не чути? Де не можна, як говориться, набрати ці гроші на будинки. Зараз не той, скажімо так, не той час, щоб зараз я поясняв, в якому стані будинки можемо запросити любих депутатів, приходьте, будь ласка, дивіться, і те, що ми робимо. Але в той же час, я вважаю, що не так багато і втратити. В 16-му році ми були звільнені від цього. Але тут в 15-му, да? В 15-му були в цьому звільнені. І ми пропонуємо, зробіть хоча б якісь, наприклад, відсторонити на пару років хоча б і подивитися, яка буде динаміка розвитку цих ОСББ. Іначе ми вже давимо їх буквально на самому початку. Ми можемо дискутувати зараз багато. Ми можемо зараз перетворити це все на базар.
Дякую, я зрозумів.
Хотілося б, щоб ви прислухалися до наших побажань.
Андрій Петрович перший, Сергій Григорович, потім ви. Прошу.
Включите свою штуку. Та ти кнопку сам нажимай. Так я нажимаю.
Інна Володимирівна, скажіть, будь ласка, а
Анатолій Анатолійович, Андрій Петрович просить, виключіть, будь ласка, мікрофони, бо коли дуже багато в залі, то вони не працюють. Андрій Петрович, потім Сергій Григорович, потім Гончаров.
Я повторю свою позицію. Значить, наша фракція рахує, що зараз не час будь-які податки збільшувати, тому ми свою пропозицію висловлювали і на кваліфікаційних комісіях, і на зборах, коли проводилися по обговоренню цього питання. Я повністю підтримую те, що сказала людина, яка представляє ОСББ, тому що у нас вже такі прецеденти були, що у нас у 2015 році було 0. Більше того, ми з вами йдемо по реформуванню, і у нас ми більше питаємося залучити, щоб у нас будинки переходили або в ОСББ, або в різні форми там у нас є, да? Да, кооперативи, і є ще просто збори мешканців, які визначають управителя. <clears throat> Тому я рахую, що по ОСББ ми повинні залишити 0, я повністю підтримую. Друге, те, що сказав Андрій Савинович, наша позиція буде наступна, що ми не будемо підтримувати збільшення будь-яких податків. Тому виносити їх на 10, на 12 або ще на якісь, я рахую неправильно. Тому що ті самі підприємці, які займаються любим бізнесом, починаючи від автозаправочного, закінчуючи роздрібною торгівлею, це є підприємці, які наповнюють наш бюджет. І зараз не час ставити їх в якісь рамки для того, щоб ми просто знищили підприємництво. Тому наша позиція буде наступна. Дякую.
Сергій Григорович, прошу.
Підтримую дану пропозицію і добавлю своє. То, що сказав представник ОСББ, і він попросив спершу там рік, два, ми не можемо надавати там на рік, на два, у нас на бюджетний рік і кожен рік ми будемо розглядувати. Тепер 0,3% фахівці повинні, допустим, порахувати, у кожного своя земельна ділянка, у кожного ОСББ, і стільки це було б надходження, допустим, в бюджет або на рахунок того ж, допустим, ОСББ. І за цей рік ми побачимо, і те, що вони пропонують, проаналізуємо, як вони вложили, допустимо, вложували у міський бюджет, а тепер вони вложать прибудинкову свою територію у своє ОСББ. І ми побачимо, і тоді вже на наступний рік, коли будемо затверджувати обратно, бо це ж будемо кожен рік ми ці податки будемо затверджувати. І коли будемо вже затверджувати, тоді проаналізуємо і подивимось. Зараз підтримую те, що залишить нульову ставку, але тут же присутній, допустим, председатель, він сказав, що їх більше 5 тисяч, вони повинні зібрати збори і в себе пояснити, що ці кошти вони повинні максимально використовувати на той благоустрій, на утримання, на відновлення житлового фонду тих ОСББ. Мало того, міська рада ще повинна і виділяти, і дивитися з міського бюджету кошти їм помагати.
На
Да. Стосовно те, що запропонував Андрій Савинович, також не підтримую чого. Коли в нас економіка піде доверху, бо тому що зараз тільки по телевізору економіка йде доверху, а реально ми виходимо, економіка поки або лежить, або падає ще донизу. Зараз ми повинні піти на зустріч приватним підприємствам, хай вони розвиваються, і тоді, коли вони будуть вже не стогнати, а вже нормально себе почувати, ми тоді будемо приймати рішення і увеличувати податки. Дякую.
Дякую, Бабенко Володимир Миколайович.
Я також підтримую те, що сказав і Король, і Беркут. Значить, я хочу ще додати буквально наступне, що нам зараз ОСББ треба підтримувати, нульова ставка, правильно, ми це будемо робити, але потім пройде рік-два, треба буде проаналізувати, щоб, не дай Боже, на ділянках, які займають ОСББ, не виникли там нові наливайки раз. Значить, друге, якщо там десь зараз я звертаюся до ОСББ, і ви це бачите, самі краще знаєте, якщо у вас на ділянках десь незаконно стоять гаражі на дитячих майданчиках, підкреслюю, а таких багато будинків в місті, значить, ви повинні, оскільки ви вже зорганізувалися як ОСББ, навести в цьому лад, тому що, щоб не вийшло так, що цих гаражів стало більше. Взагалі їх треба демонтувати, якщо вони незаконні, а щоб не стало їх більше, що таким чином буде використовуватися земельна ділянка. Дякую. А зараз ми підтримуємо ноль.
Гончар, прошу.
Поки говорили колеги, дещо відповіли. Я також за те, щоб ОСББ на сьогоднішній день не тиснути, але хотілося б зрозуміти, яким чином міський бюджет, приймаючи таке рішення, допомагає, на яку суму він, в принципі, допомагає в абсолютних цифрах, там, чи це 5 тисяч гривень в рік, чи це 100 тисяч гривень в рік, чи це мільйон.
Враховуючи, що цю інформацію ми можемо.
Ви готові сказати, скільки?
Я готова сказати, голова Голова правління ОСББ Некрасова 46А, ставка 0,3 на сьогоднішній день від грошової оцінки 0,71 гектара, це складає 10 тисяч.
Прошу.
10 тисяч для того, щоб витратити на утримання прибудинкової, повірте, це для ОСББ досить великі кошти. Попереднє те, що виносилось на попередню сесію ваш проект, це було 30 тисяч. Навіть при ставці 0,3 це 10 тисяч, це великі кошти для ОСББ.
Ну,
У вас ОСББ велике є і
Андрій Петрович, прошу.
можу додати, що в кожного
менше ОСББ 2 тисячі, тисяч, півтори.
Юрій Миколайович.
ОСББ буде своя експертно-грошова оцінка, чого, бо кожна земельна ділянка має свою оцінку.
В середньому, ну, така 0,71 гектара – це приблизно 3 мільйона.
Це дев'ятиэтажка, а представте чотирьохетажка чи двохетажка, площадь її.
Грошова оцінка остання.
Ви розумієте, про що йде мова?
Я розумію.
Справа в тому, що ми і так поставлені в досить незручні умови із ЖЕКом, тому що останні підняття мінімалки примусили нас піднімати тарифи порівняно з ЖЕКом вже вище. А якщо ми будемо закладати в свої кошториси іще і земельний податок в такому розмірі, то це ще зросте тариф, розумієте? І ми получаємося не в конкурентних умовах. З одного боку є програма міська, яка має підтримувати ОСББ, яка мертвонароджене дитя, тому що ми не можемо з тих 500 тисяч копійки взяти, бо ви досі не прийняли порядок видачі цих допомог ОСББ.
Зрозуміло.
З іншого боку, земельний податок, і ви нас заганяєте в глухий кут.
Ну, вас влаштовує нульова
Дякую. Юрій Миколайович, прошу.
Якраз,
ставка, але з тим
Нульова ставка влаштовує.
Так.
Тамара Борисівна, ми не заганяємо. Ви чуєте пропозиції які, що не заганять.
Андрій Петрович. Потім Юрій Миколайович.
Так що не треба, коректно кажіть. Не заганять.
Дякую. Дякуємо за порозуміння.
Таке ощущение, що мені слово сьогодні не дають.
Даєм, Андрій Петрович, я бачу, прошу.
Дивіться, ну я хотів би повернутися до того, що сказав представник ОСББ. Ну, вдумайтесь слова. Це не прибуткова організація. Тобто кошти, які туди надходять, це не є прибутком, це є кошти мешканців, таких самих мешканців, як і ми, на утримання і житла, і прибудинкової території.
Я думаю, вже всіх переконав.
Тому, ну, нелогічно взагалі підіймати питання про те, що воно повинно бути чимось оподатковане. Це перше. Друге, про те, що говорили там на утримання зеленої зони і на утримання там якихось ларьків, гаражів і всього остального. Давайте розберемося в суті реформування. Суть реформування саме в цьому і полягає, що мешканці самі вирішують, як їм бути з тою прибудинковою територією і що на ній робити. Тому це буде їхня, скажімо, ну, або привілея, або їхнє рішення, що вони там захочуть в себе в дворі бачити. Захочуть вони побачити гараж. Послухайте, буде там гараж, тому що це їхня прибудинкова територія. Тому давайте ми не будемо обмежувати. Основне суть реформування в тому і полягає, що мешканці самі повинні вирішувати, в якому стані, в яких умовах і з чим їм жити.
їхня буде прибудинкова територія.
Дякую, Андрій Петрович. Юрій Миколайович, прошу, давайте останній коментар і будемо завершувати.
Не дуже хотілося б вдаватися в те, що ОСББ там погано, ЖЕК хорошо чи наоборот. Ми всі робимо одну роботу, утримуємо житлові будинки, житловий фонд.
Тільки в якій формі воно, чи це ОСББ, чи це організація, яка надає послуги по утриманню будинку, це і вся різниця. Так само, ті ж самі будинки, які обслуговуються в ЖЕКу, немає додаткового фінансування, як сплата мешканців. Абсолютно однаково, чи це ОСББ, чи це ЖЕК, чи будь-яка організація, яка обслуговує житловий фонд, навіть не ЖЕК, це може бути управляюча компанія, будь-хто інший. І ті ж самі сплата податків так само лягає як у ЖЕКа, так і ОСББ. Я за те, щоб зняли оподаткування. Але прохання дописати в цьому пункті житлово-експлуатаційні організації, обслуговуючі житловий фонд. Це залежить не
Обслуговуючи багатоквартирні житлові будинки.
обслуговуючі багатоквартирні житлові будинки.
Дякую, Володимир Григорович.
Так, шановні колеги, я хочу сказати, що повністю погоджуюсь по питанню ОСББ, те, що питання піднімалося, але хотів би зазначити ще один такий момент, що при затвердженні проектів землеустрою щодо постійного відведення в приватну власність землі під ОСББ, ми також повинні тоді враховувати і площі цих земельних ділянок. По-друге, питання те, що немає Андрія Петровича, не буду говорити тоді. Значить, те питання, яке піднімав Музальов Олег Олександрович, це дійсно слушне питання, тому що <clears throat> ми прекрасно розуміємо, що ставки земельного податку ми сьогодні нараховуємо на земельні ділянки, які знаходяться в приватній власності або в користуванні. Це зовсім дві різні земельні ділянки. І ми в минулому році, Андрій Санич це питання правильно задає, тому що ми сьогодні маємо той факт, коли у 2001 році ряд підприємств, які на сьогоднішній день мають акти постійного користування, які згідно законодавства мали вже були їх переоформити давним-давно в договори оренди, але не зробили, порушивши норму закону. Сьогодні ми будуть мати по 6, по 3, по 2%, так як ми встановимо для тих, хто має акти постійного користування. Тобто це фактично ті люди, які мають приватну власність, тобто які викупили земельні ділянки. Тобто ми ставимо тоді в нерівні умови ведення бізнесу двох підприємців, які займаються одним тим самим бізнесом. Це неприпустимо. Тоді, якщо ми будемо на наступній сесії там розраховувати питання, розглядати питання ставки орендної плати по договорам оренди землі, то ми маємо тоді врахувати, якщо ми затверджуємо ставки по актах постійного користування такі, то і при орендній ставці ми маємо врахувати точно такі самі відсотки.
Останнє
Дякую, прошу.
Я хочу.
Значить, так як тут я хотів би звернутися до депутатів, бачу, що розуміння у багатьох є, але поставлені трошки, скажімо так, що не знають різницю між ЖЕКом і ОСББ.
Андрій Олександрович, зараз уже.
Тоді я коротко, щоб закінчити, скажу так. Наприклад, ви назначили
Протокол треба ж писати.
Ви назначили собі бригаду, яка буде вас управляти у будинку. Так? Тобто робите квартиру, щоб було зрозуміло. У вас вони, значить, ви їм оплачуєте матеріали, оплачуєте техніку і все остальне. Прийшли через півроку, квартира розвалена. Ви говорите, ідіть геть. Вони пішли, але забрали з собою весь інструмент. Через 2 дня приходять і говорять, може вам полочку прибити, але ж інструмент ви в мене забрали. І от коли стосується ЖКХ, ЖЕК говорить, що значить їм такі самі условия. Ні, не такі. Вся техніка і все обладнання осталося у вас. Ви ним користуєтесь, не надаючи нам нічого.
Вони ж люди там живуть, із людей податок.
Ми перейшли на ноль. Тут сидить Валерій <clears throat> Гнатюк, який у 2015 році, даючи інтерв'ю, якраз я був присутній, на ЖКХ було виділено 10 мільйонів для придбання малої техніки, так чи ні?
Ні.
Ну, є прес-конференція, подивитись на цьому, 11 січня в понеділок.
Не 10, а 3.
В этом. Значить, гроші виділялися на ЖКХ, які розподілялися між ЖЕКами. Ми від цього нічого не маємо. Ні трактора, ні сівалки, нічого, абсолютно. Ви розумієте? Так що умови все-таки не однакові. І цим потрібно буде займатися. Я не хочу ще раз говорити, тут робити бардак. Ми прийшли просто нас 5 чоловіків.
Дякую, ми зрозуміли, почули вас. Валерій Володимирович, прошу.
Дуже дякую вам за розуміння.
Ну, згадали, то я скажу. По-перше, 10 мільйонів ніколи не виділялося. Я просив би, якщо прислухаєтеся, підтримати пропозицію Юрія Миколаївича, щоб всі, якщо ви вирішите, що всі не платять, значить не платять всі. І ті приватні структури, які обслуговують будинки, і наші комунальні установи, які обслуговують будинки, бо то, що в них виникне питання з податковою. Всі то всі. Тоді доповнити тим пунктом, що житлово-експлуатаційні організації, це не ЖЕКи, які обслуговують багатоквартирні будинки. Це перше питання. Що стосується передачі, ну, дискусія може бути, але хочу звернути увагу, що комунальні підприємства є власністю територіальної громади, а ніяким боком не чиєїсь приватної власністю. Тобто, незалежно від того, чи будуть ті ЖЕКи, чи не будуть, все майно, яке у них є, це спільна власність територіальної громади. Дякую.
Прошу, Андрій Сергійович.
Я хочу додати, що ствердження о том, що ми повышаем им 10%, це невірно. У них було по 10%. І чому у них більше, ніж у остальных? Потому що вони на сьогоднішній час являються самими найприбутковішими організаціями. Тому я вношу пропозицію по 10% тем, которые я перечислил. Это газовая заправка, АЗС, торговля ювелирными виробами, ломбарды, букмекерские конторы, бильярд, боулинг.
Шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію
Андрія Савінович.
Ні, спочатку Вадим Олегович Кошель. У нас надійшло три пропозиції. Це нульова ставка по ОСББ, потім пропозиція Юрія Миколайовича включити в даний пункт і організації, які обслуговують багатоквартирні будинки.
Я думаю, об'єднайте їх в одне.
І,
Кошель не заперечуєш?
Все правильно, в одну об'єднайте, правильно.
От пропозицію в одну об'єднайте.
значить, тоді я ставлю на голосування пропозицію Кошеля і Баласа про те, щоб перший пункт за земельні ділянки, які надані для співвласників для ОСББ, доповнити пунктом організацій та організаціям, які обслуговують багатоквартирні будинки, і з нульовою ставкою.
Да.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати дане рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Я хочу нагадати,
Ну,